Е, частина друга, що робити, напевно, найголовніше зрозуміти, що е, є такий вислів на англійській «It's just a season, it's not forever», що це не назавжди. Е, я собі так завжди е, кажу про війну, що це період якийсь в житті. Ми не знаємо, скільки він буде тривати, і... але просто треба завжди розуміти, що це не завжди. Коли ти в такому моменті, коли ти в стресі і ніби здається, що немає цього світла в кінці тунелю, що так буде завжди, що ти це не витримаєш, ти не витримаєш цю напругу, ти не витримаєш цей стрес, ти не витримаєш цю відповідальність, яка на тебе покладається, тому що все одно у нас е, е, за замовчуванням мама, да, відповідає за дитину, не тато. Е, і не те, щоб зараз або після півтора року стало легше. <laughs> Ну, легше стало, але не через те, що о, як, якби м- щось змінилось, якби стало легше дитина, просто я в кращому стані. І це саме про стан ваш, що ви були в кращому стані. Це не про те, що ви слабка, що ви погана, що ви не справляєтесь, що ви якась гірша, ніж інші, а ось там, не знаю, в інстаграмі всі такі щасливі, і оце любименька жена любименького мужа, і любименькі діти, і все інше. Це просто про те, що це дуже важкий період, і а як це народжувати і бути вагітним під час війни, я взагалі не можу собі уявити. Це просто героїні всі мами. А, мені дуже подобається концепція, яка є в Китаї та в Південній Кореї про такі санаторії для мам. Там а, мами знаходяться місяць після народження дитини, і там всі такі битові проблеми вирішують персонал, а ти якби дійсно відновлюєшся після пологів. Але це якби не пристосовано для нашої реальності, тому е, що робити для мам? Просіть про допомогу та приймайте її. У мене була така проблема, що мені було важко зізнатися в тому, що я щось з чимось не справляюсь, і в тому, що я якась погана, не можу приготувати, що у мене безлад і так далі. Просіть про допомогу будь-кого. Всіх родичів підключайте, всіх подруг, друзів. Тема геройства – це взагалі не про це. Ви будете геройствувати, а потім вам буде так погано, як ви собі навіть не уявляєте. Тому це нікому не потрібно геройство. І е, ви можете, якщо ви, наприклад, одна в місті, кооперуйтесь з іншими мамами. Це можуть бути якісь сусід, сусіди з дітьми, які можуть посидіти теж із вашою дитиною годину або дві, навіть це, навіть година на тиждень, навіть дві години, це вже буде вам допомагати. Або, е, не знаю, кафе, там, де можна взяти умовний чай або каву, або тістечко не задорого, і, наприклад, залишити дитину, там є няня.
І ви можете трошки просто, не знаю, повтичити телефон, просто побути на самоті, просто щоб вас ніхто не чіпав, що вам ніхто не потребував вас. Знизьте, знизьте вимоги. З приводу порядку вдома, вдома це ментальне здоров'я маленької дитини, порядок вдома – три несумісні речі. Це те, що в мене висить на холодильнику, <laughs> бумажка. Я не завжди про це пам'ятаю, але ви не можете всі мати три, тільки дві з кожної. Ставте свої потреби вище за всі. Я розумію, як це важко, коли дитина плаче, хочеться все кинути і бігти до дитини, але ви повинні, я вибачаюсь, пити, їсти, митись, ходити в туалет і спати. Бо якщо ваші потреби навіть такі базові, я вже не кажу про якісь вищі потреби, да, згідно з пірамідою Маслоу, якщо такі потреби ваші не задоволені, первинні, ви точно не зможете нормально піклуватися про іншу дитину. І <laughs> насправді в мене іноді була така дилема, чи поїсти, чи попити. І я обирала поспати. Бо насправді це, не знаю, для мене це було прям, я коли не висплюся, просто звірію. А, всяку допомогу приймайте, знизите стандарти і для... не робіть виписку. Не знаю, не рекомендую робити виписку, тому що це зазвичай нікому насправді не треба. А я, наприклад, була не в тому стані, щоб когось зустрічати і якось виглядати. І єдине, що тобі треба після роддому, це просто швидко перейти з пологового будинку до, додому і все. І ніяких не організовувати оцих всіх бенкетів або якихось свят. Дитині це не потрібно, вам це не потрібно. І що для оточуючих, це допомога. Прийдіть, не знаю, з їжею, принесіть їжу, замовте, приготуйте. Розберіть те прання, що лежить і висить там на балконі вже три дні, розкладіть, спитайте, куди покласти. Зробіть чаю, накрийте ковдрою просто. Мамі потрібна турбота, тому що мама про себе не турбується. Вона турбується про іншу дитину і про те, щоб підтримувати життя в іншій дитині. А про себе вона турбується в останній, в останню чергу. Тому проявіть заботу про неї. А взагалі найкраще, напевно, спитайте, що їй треба. І що, і як вона взагалі. Питайте частіше, як вона. Тому що, знову ж таки, ніхто в неї не питає, взагалі всі цікавляться дитиною. Допомагайте, питайте, можна сходити в магазин. Якісь такі прості речі, повірте, їй не потрібна допомога з тим, щоб потримати дитину. Вона може потримати дитину сама. Їй потрібна допомога з тим, щоб ви зробили все те, що її відволікає якраз від дитини і від цього встановлення цього зв'язку з дитиною. Тому що, звісно, коли вона зайнята цими, цими битовими проблемами, вона в неї просто не залишається сил.